На Чернігівщині був такий, наприклад, обряд, який називався кумління. У росіян це, Чернігівщина — це пограниччя, є обряд, тому що святкування Трійці тривало тиждень, 7 днів, 7 днів, сімітські обряди, але в нас є обряди кумління, молоді дівчата, які хотіли мати собі подругу, потім, щоб вона стала хрещеною її дитини, вони сплітали з берези, йшли до берізки, забивали прямо на березі віночок такий, не ламаючи березу, круглий вінок, і цілувалися через цей вінок, даючи обітницю одна одній, що <clears throat> та, яка першою народить дитину, та буде, інша стане її хрещеною. І на такі свята, на Трійцю, наприклад, хлопці приносили з лісу величезні палиці, будували арелі або гойдалки, так само, як і на Пасху. І гойдали тих дівчат, запрошували на тих дівчат, які подобалися. І вважали, що чим вище гойдається гойдалка, тим вище буде рости врожай. Тобто не все, <laughs> жодна дія не відбувалася просто так. Все мало своє магічне значення.